Всім привіт! Я зараз на такому... Коротше, я зараз між плакати і кричати. Розриваюся. І кричати хочеться, і плакати хочеться. На годиннику в нас зараз друга година. Від ранку самого не було світла. Я Максимка завезла в садочок і думаю, сяду-ка помонтую відео. У мене ноутбук заряджений, поки не розрядиться, буду монтувати. А мене ноутбук години чотири точно тримає. Одне відео змонтувала, друге відео змонтувала, зберегла, третє відео змонтувала, почала четверте. Ноутбук починає сідати, я все зберігаю, закриваю ноутбук, йду щось робити по дому. Включають світло. От буквально п'ятнадцять хвилин, десять хвилин. Ну, от тільки недавно включили світло. Відкриваю ноутбук. Думаю, боже, яка я молодець. Поставлю, відрендерю, і в мене є на чотири дня майже влогів. Тобто на тиждень. А в мене від, ну, Соні Вегас, воно таке чорні віконечка в синьому квадратику. І я намагаюся відкрити просто то, що я вже змонтувала, те, що я не домонтувала, або просто програму нову, щоб почати монтаж. Програма недоступна, встановіть версію. Програма недоступна, встановіть версію. Перезавантажте додаток. Я рази три вже перезавантажила комп. В результаті два відео, які я рендерила, просто зникли. Ті, які я намагалась відкрити, просто зникли з папки. Просто їх нема. Нема. Я одне пробувала відкрити, друге пробувала відкрити, і два, які я пробувала відкрити, їх нема. А якби зараз друга година. І якби я це роблю десь пів десятої. Проблеми продовжуються. Оновила я програму, видалила все, знов встановила, потратила купу часу. Мені от зараз вже йти за Максимом. Змонтувала два відео, поставила рендеритись. <laughs> Мені ж смішно, просто смішно.
Одне рендериться ще, а інше відрендерилось. Я його відкриваю, а там пустий файл. Просто все відео чорний екран. Я намагаюся знов відкрити програму для того, щоб щось зробити. Розумієте? Дивіться. Соні Вегас не відповідає. І все зависло. І я коли от закриваю, от я зараз закрию, воно це зачекайте трохи, поки Windows повідомляє про проблему з корпорацією Microsoft, і закривається весь рендер. Коротше, я просто <laughs> зараз нафіг це все закрию. Піду за Максимком, провітрю голову, вип'ю собі сьогодні вина, подивлюсь фільм, виставлю вам це відео, тому що без невдач не буває. Бачите, і тут я не винна. Це мене просто підводить техніка, мене підводить програма. Виставлю вам сьогодні оце відео, якщо буде світло. Якщо буде світло. Мене вже це світло починає підбішувати. Дуже. Коротше. Я сумую. Мені треба вина. Но спочатку за Максимом, тому що Андрій буде пізно. Складні, декретні будні. Навіть коли дитини вдома нема, складність полягає у виконанні деяких робіт по дому. Єдине, що я зробила, це я третій раз перу речі. Це вже три години, як є світло, і я перу речі по сорок хвилин. І в мене ще три прання, одне з яких треба прати на дев'яносто. На дев'яносто це в мене дві години займе, дві години двадцять хвилин. І я не буду прати на дев'яносто, тому що виключать світло. Вже б мала виключити. У нас по графіку, тоді коли не мало бути світло, воно було. А коли його не було, воно, ну, в общем, ви розумієте, о, все. Всім гарного вечора і мені також.
Па-па. Знаєте, якщо я налагодила контакт з ноутбуком, і світло буде. В четвер вийде відео.